Цікаві факти. Прийшов студент на іспит, взяв квиток, написав відповіді і пішов відповідати. Але професор із якоїсь незрозумілої причини почав його валити, ставлячи питання не по темі. Бідний хлопець вже і так, і сяк намагався виплутатися із цього становища. Проте професор пригрозив йому перездачею, якщо той не відповість на останнє запитання. Петренко, або ти відповідаєш, або йдеш через тиждень до мене на перездачу, сказав професор. Отже, Петренко, скільки в кабінеті лампочок? Дванадцять, відповів Петренко, піднявши очі до стелі і швиденько все порахувавши. А ось і ні, зрадів професор, дістаючи із кишені іще одну лампочку. Їх тринадцять. Чекаю на перездачі, Петренко. Засмучений студент пішов. Через тиждень він з'явився на перездачу. Професор знову почав задавати йому безглузді питання. Отже, Петренко, скільки в кабінеті лампочок? Запитав професор із хитрою усмішкою. Хлопець, особливо не замислюючись, тут же відповів. Тринадцять. А ось і ні, Петренко. Сьогодні я лампочку із собою не взяв. Студент, дістаючи лампочку із портфеля. Зате я її взяв.